В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі молільники, браття, сестри, любі наші молоді люди, старші і молодші, наше воїнство, усі захисники і захисниці, наші медики, наші освітяни, провід церкви, провід держави, молимося щиро і сьогодні знову в цей вечір ми доєднуємося до молитви Матері Церкви, де багато-багато із нас протягом дня та й зараз в цю хвилину доєднується до молитви за Україну, за український народ, за наше спільне торжество перемоги над смертю, над ворогами, над неміччю і спокусою гріха, над всякими випробуваннями, які часто долають нас, але ми не здаємося. Ми стоїмо і тримаємо той духовний і молитовний стрій, тримаємо, щоби не зрадити самому собі, щоби сповнити ту обітницю, в якій ми спільно і разом стараємося бути, перебувати, творити в ім'я Господнє, в служінні один перед одним, в любові до Бога, в любові до ближнього, збираючи на молитву усіх, бо каже Господь до нас, до своїх учнів, до своїх апостолів: ідіть і проповідуйте, і голосіть усьому світові Євангелія правди, Євангеліє Воскресіння. Ми часто чуємо у Святому Євангелії, коли читаємо, коли Ісус промовляє: «Істинно, істинно говорю вам». Тобто Ісус говорить правду, говорить правдиво і наголошує на тій істині через кожного з нас, що вона є проголошена, і Божа наука, Божа правда нехай запанує між нами. Ми часто, коли приходимо до святині, чуємо то слово, яке промовляє священник, коли він говорить: «Христос посеред нас». І ми всі на повний голос відповідаємо: був, є і буде. Саме в повноті того служіння ми зараз збираємося на спільну молитву. Думаю, що багато хто з вас вже побачили, що перед молитвою я на своїй сторінці розмістив запрошення. Запрошення до всіх паломників, які мають той добрий намір, і ще після молитви обов'язково про нього нагадаю. Ми приготовляємося в ці дні до нашого паломництва до Матінки Божої Зарваницької. Тому хто би мав нагоду, хто би хотів бути разом з нами в Зарваниці, ми плануємо бути там 28 серпня.
Як Бог покерує, плануємо бути там, година перша, дай Боже, би все було так, як належиться. Будемо мати там молитву, хресну дорогу, святу літургію. Будемо читати молитви для того, щоб благословити на оздоровлення, на зцілення. Будемо молитися спільно за всі наміри, які ви собі складете і будете складати протягом цих днів, тому що вже від сьогоднішнього дня ви можете записувати свої намірення до стіп Зарваницької Богородиці, щоб ми разом у четвер, 28 серпня, молилися там спільно і підносили свої молитви за наше воїнство, за поранених, полонених, особливо безвісти пропавших, особливо за родини наших героїв, за матерів, батьків, дружин і дітей, усіх знедолених, а їх є дуже і дуже багато. Будемо молитися за добрий початок нашого навчального року, будемо молитися за наших учнів, студентів, наставників, вчителів, викладачів, усі наші навчальні заклади, які маємо чи в нашому місті, в нашій парафії, чи повсюдно в Україні, щоб Господь дав нам сили на добрий початок навчання. Тому, власне, запрошую кожного до спільної молитви, до того, щоб ми пам'ятали, що не тільки молимося за себе і за своє прощення в немочах своїх, але й за брата свого, за сестру свою у Христі. Адже каже Господь: полюби ближнього свого, як себе самого. І, власне, в цьому ближньому вбачаємо завжди промисел Господній, який часто промовляє через наших побратимів, через наших посестер. Тому, власне, сьогодні і зараз, так само, стаючи до молитви, ми пам'ятаємо, що ми протягом дня, так само, можливо, не один раз, але багатьом пообіцяли молитву. Я особисто, відповідаючи на ваші повідомлення, часто люблю написати «молімося разом» або «молімося вкупі, воєдино». Тобто і багатьом пишу «молімося». І ви десь, певне, це розумієте, що не тільки я буду молитися у вашому намірі, але молімося разом. Тому запрошую всіх до нашої спільної вервиці, співаної вервиці, яку ми щовечора промовляємо. І це триває вже шостий рік нашого моління, і хвала Богові, ми вистоїмо все. Не даймо себе звести в обману, не даймо себе звести в брехню, тому що ви бачите, що знову світом ширяться всякі спокуси і обмани, де ми знову хочуть нас випробувати тими неправдивими і неправдомірними репліками стосовно як нашого здоров'я, так і іншого, і іншого. Тому будьте пильні, Каже Ісус: чувайте і моліться, щоби не звести себе в спокусу і не впасти в провину. Тому молимося щиро і пам'ятаємо, що Господь є з нами. Що буду просити? Додавайтеся до молитви. Записуйте свої наміри у своєму серці, у своїми устами чи своїми думками, чи хто вміє записати під час вервиці, складайте свої молитовні намірення. Дуже важливо, щоб ви робили поширення, ставили свої вподобайки, які ви ставите, малювали свої сердечка, які ви малюєте, бо це працює дуже потужно, тому що це шириться серед інших спільночан у цій мережі Фейсбук, і ми тим самим заохочуємо і проповідуємо Євангеліє Воскресіння, Євангеліє правди серед багатьох-багатьох людей, які абсолютно навіть, можливо, не чули, що таке є християнство і яке воно є в собі. Тому будьмо люблячими, будьмо щирими, будьмо простими і в наших обіймах приймаймо то Ісусове благословення. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося, Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток всі разом. Прославляємо Ісуса, додаємося до молитви, особливо дітей запрошую, скличте своїх рідних, близьких, батьків, бабусів, дідусів. Вітаю вас, любі діти, люба молоде. Дай Боже, щоб ми були на молитві разом і разом прославляли Ісуса. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш другий десяток щиро. Подякуємо Господеві за сьогоднішній день, понеділка, 12-го тижня по зісланні Святого Духа. Тому молимося щиро і в своєму серці дякуємо Богові. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Другий десяток – наша молитва, яка кожнодневно молимо за наших героїв, за наших воїнів, за захисників і захисниць. Молитва за поранених і полонених, пропавших, за родини наших героїв, за всіх, щоби кожен із нас пам'ятав ціну нашої свободи, нашої волі, нашого вибору.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша молитва за родини, за сім'ї, за хворих і за немічних, страждущих, за примирення і покаяння, за навернення, за смирення, за прийняття Божої волі. Наша спільна молитва за тих, що зараз самітні, одинокі, ті, що прикуті до того ложа терпіння, ті, що одинокі і не мають від кого почути жодного слова, тим більше молитви. Молимося щиро за подорожуючих, за тих, що в чужині далеко від отчого дому і теж слухають, моляться, чують кожне наше слово і прагнуть повернутися до своєї рідної оселі, до свого села чи міста. Молімося щиро за дітей, за молодь, за їхню благословенну відвагу до Господа, щоби Господь супроводжував у цьому приготовленні до того початку навчання. Молимося в цьому десятку і просимо за добре приготовлення до нашого паломництва, до Зарваницької Богородиці, яке ми будемо сповняти 28 серпня. Тому нехай Господь приймає. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш п'ятий десяток, наша молитва місяця серпня, що ми тримаємо ту молитву і молимося за душі спочилих наших героїв, наших захисників, захисниць, молитва за наших медиків, які віддали своє життя, рятувальників, усіх дітей, молодь, старше покоління, які загинули від тих обстрілів ракетних і так далі. Молимося, молимося за упокій наших рідних, душі в чистилищі, вартовані ненароджені діти, Складаємо всім до Господа молитву і вчинимо вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Нехай зійде і буде з нами. Хвала Богові, велика дяка вам, любі молільники, ви самі можете усвідомлювати і бачити, що Господь милосердний, і Він знову збільшив нашу спільноту сьогодні, і знову велика кількість людей прийняла благословення, оздоровилася і зцілилася на душі, десь знайшла такий той, нехай мізерний, нехай маленький, але той духовний мир в своєму серці. Дякую вам за те, що ви разом. Дякую за те, що довіряєте Господу в своє життя. Каже Господь: ідіть і проповідуйте святе Євангеліє, ідіть, євангелізуйте. Слава Господу, що ми разом. Тому щира дяка вам за молитву. Ми продовжуємо наше служіння. Сьогодні хочу подякувати щиро нашим молільникам, які моляться за те, що знову вкотре долучаються до спільної офіри і жертви. Великий низький уклін вам за засоби гігієни, за ті добре, ті милосердя, які ви допомагаєте, ті смаколики, ті ковдри, ті покривала. Хвала Господу, дякую щиро, вони будуть мати то місце для тих, хто є в потребі. Слава Богу і дяка від наших захисників і захисниць. Теж при негоді запрошую всіх помолитися за наше паломництво і бути разом з нами. Хто зможе, запрошую, хто хоче, хто прагне поїхати з нами в паломництво до Божої Матінки, до Зарваниці 28 числа. Про це я написав на своїй сторінці. Тому продовжуємо наше служіння, нашу молитву. Запрошую всіх до спільного служіння. Чекаю на ваші молитовні намірення, як на завтрашній день, так і вже на паломництво до Зарваниці. Тому нехай Господь приймає і кожного з нас благословляє. Всім спокійної, мирної ночі. Слава Ісусу Христу!